Майнкрафт, але зламавши листя любого дерева, мені випадає різний лут. І чи зможу я пройти Майнкрафт цим датапаком, дізнаєтеся згодом. Ну що ж, першим ділом добудемо листя. Хоча я завжди добував дерево. Ну, добув я багатенько всяких предметів, і давайте почитаємо, значить, рідкість води одягаємо, льодохід вдягаємо, захист 2 одягаємо, ремонт одягаємо. А в нас є льодохід, глибинний бігун. Давайте поки що ремонт і плакучий обсидіан. Цей обсидіан не можна буде використати для того, щоб сходити в Енд. В принципі, у нас є дуже багато стрілів, що не може радувати, але я б хотів добути усе дерево для того, щоб мати ще кращий лут. Ну, отже, я... Уху, скільки тут луту! Це жесть. Але жодної їжі я тут не знайшов, хоча мені дуже потрібна їжа. Тож, добувши їжу, я зрозумів, що мені потрібне дуже сильне дерево. Тому що я без нього не можу добути камню, який мені потрібен для того, щоб я скрафтив пічку та кайло. І в мене є все для того, щоб скрафтити кайло, проте в мене немає того, чого мені дуже треба. Це палок. Тому я вирішую добути швиденько дерево. Ну, в принципі, я добув достатню кількість смереки. Я навіть забагато добув. Тому золотий самородок я буду вимушений викинути і скрафтити собі перший верстак, хоча в мене вже є дуже гарний лут. Окей, так, давайте я скрафчу перші палички. Не можу я не скрафтити собі залізне кайло. Ну, сьогодні ми шикуємо, ми сьогодні багачі. І на рахунок багатства я б хотів вам прорекламувати чарівну скриньку пані Рін. Тут ви зможете знайти всякі арти, створені самою пані Рін. Та якщо ви митець, можете приєднатися до її каналу.
Чарівна скринька пані Рін, посилання буде під цим відео. І також в неї є чат, де ви можете спілкуватися. Запрошую вас до чарівної скриньки пані Рін. І я би викинув замість оцього арбалету і... А, вже ніч. Окей, ні, обсидіан мені знадобиться для того, щоб можна було забудовуватися. Так, залізний самородок я все ж таки викину. І викину арбалет. І заберу верстак. Я пропустив ніч та знайшов такий цікавий каньйон. І я бачу там лаву, а це означає, що значить мають бути діаманти десь поблизу. Я спустився по воді і... Ого! Я нічогісінько не бачу. Мені потрібно хочеш до лави, але ні, першим ділом мені потрібне дуже сильно камінь потрібен. І я бачу вугілля, але треба якось акуратненько до нього добратися, бо буде халепа. Так, що б я викинув у лаву? Я в лаву викинув би магнет. Ага! Ні, щоб ви розуміли, я викинув у лаву і магнет і не подумав, що він мені може знадобитися як просто ресурси для будівництва. Добре, в мене є 16 кусків вугілля, і мені потрібен тепер верстак для того, щоб скрафтити смолоскип. Так, поставимо його в ліву руку. Хоча я нічогісінько чомусь не бачу. Я не знаю чому, але я, по суті, мав би бачити в темноті смолоскипом щось. І до нас піднімається гість. Ну, гнила плоть мені не потрібна. Все, що мені потрібне, це ще трішечки камню. І тепер можемо крафтити пічку. Так, у нас є 10 блоків кругляку. Піч. Ну, тепер можна перекусити. Нарешті, нарешті в мене відновиться трішечки життя. І мені варто знайти діаманти і якнайшвидше. Ось я знайшов редстоун, і це вже означає, що має бути десь поблизу діаманти, але де, я не знаю. Мені здається, потрібно трішечки нижче спуститися.
Але щоб спуститися, мені потрібна вода, тож, але я наверх не зможу піднятися. Ну, мені здається, я все ж таки якось вийду з ситуації. Так, відро води ми вже маємо, тепер потрібно перекрити цей потік лави. Yes, тепер потрібно піднятися трішечки вище, адже я бачу, там можна далі досліджувати територію, але... Оу. Ну так, не можна. Довгенько я блукав і натрапив на оце. Я вже їх, якщо чесно, забув, як це називається, 10 місяців не грати, то і не таке можна забути. Тож, давайте знайдемо спавнер і зламаємо його. Я знайшов першу скриню, але давайте я викину непотріб. Так, ну, в принципі, тут більше непотрібу, ніж в мене, але смолоскипи це, я би не сказав, що це непотріб. Тож, смолоскипи мені дуже знадобляться, бо в мене їх вже мало. А тепер в мене їх 20 штук, це дуже кльово. Редстоун мені, в принципі, не знадобиться. Сіяючі ягоди, я не знаю, чи їх їсти можна, але, ну, в принципі, попробую. І я знайшов смарагди, і їх тільки тут дві штучки, ну, окей. Я знайшов озеро лави, я можу розлити воду для того, щоб добути обсидіан, але так як в мене нема діамантів, то я, на жаль, його не добуду. І я не можу знайти спавнер. Це якось... Ай! Я чую їх, але ось. Вони ж мають бути десь тут, правда? Ні, тут їх нема. Я знайшов ще одну скриню. Так. О, тут хліб теж непогано, але в мене їжа закінчується, тож золотий меч ми відставимо. І три буханки хліба з собою забираємо. Ну, спавнер мав би вже бути десь близько, я прям чую ці звуки. О, ось і вони. Ну що ж, залишилося тільки зламати спавнер. Yes, і тепер діамантова кінська броня? А можна мені просто діаманти без цієї кінської броні? Можна, будь ласка, ну...
A few moments later.
Ну це сила.
Ну так, і ось я знайшов ще одну скриню. Хух. Хоч би на цей раз були діаманти. Є, два діаманта, але мені потрібно три. Так, це дихання три. Ну. О! О! Ні-ні-ні-ні-ні. Та куди ти ті? Ладно. Так, діаманти. Ой, які діаманти? Значить, смарагди мені не потрібні, смолоскипи. Те, що мені потрібне. Але хоча ні, верніться мої Ой, смолоскипи. А! Запутався. Ні, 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 ні. Ну що ж, я знов забіг кудись. Я вже навіть не знаю, звідки я прийшов. Діаманти, але тут спавнер павуків. Треба ламати, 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 ламати. Давай швидше, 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 швидше. Будь ласка. Чому я не можу його зламати? Є. Все. Тепер потрібно добратися до діамантів. У нас є 5 діамантів. Хотілося б, правда, більше, але... Оу, то де? Ні, потрібно тікати звідси. Окей, я вже на поверхні і мені дуже-дуже-дуже потрібні нові ресурси, адже старі вже ламаються. Так, обсидіан ми забрали, це забрали. Мені потрібне сокира потрібна. Так, дякую, Майнкрафт, що мене почув. Ну і вже ж мені дуже потрібна їжа. Оу, я не знав, що це буде так швидко. І це забираємо. Так, ну настав день. Як ви бачите, це дуже, дуже і дуже велика річка, хоча це озеро. І тепер, як там, виливаємо воду. Тут будемо виливати. Так, а як? Отже, я нарешті зробив обсидіан. Кресало в нас є, тож тепер треба добути обсидіан. Портал збудовано, але знаєте, що я подумав? Замість того, щоб шукати бастіон, це все, я завдяки датапаку... Вау! Вау! Це... Я міг просто так... Мене мову відняло.
Ну, окей, трішечки пофармлюсь і в мене ще є діаманти, але, правда, в мене є вони вже тоді, коли не потрібні. Давайте я просто це все повикидаю, це викину, це мені не треба, це мені не треба, це не треба, це не треба. Ой, оце. А. Окей. Діамантові наколінники. А, це не. Ой, не наколінники. Ну, ви зрозуміли. Так, меч, те, що мені потрібно. О, золото. Я не договорив. Значить, золото мені. В мене його багато, але я хотів би ще трішечки собі ресурсів добути. Так. Але чому мені аж зараз почало випадати це все? Я стільки подолав шлях. Оуч. Я стільки. Та й що це? Я стільки пройшов, щоб аж зараз так легко отримати це все. Ну це трішечки нечесно. Так, прокляття не треба. Не треба, не треба, не треба. Так, це треба. І мені лишився знайти нагрудник діамантовий. Так, будь ласка, діамантовий нагрудник. Оуч, що це впало? Ось і діамантовий нагрудник. Так, не те, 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 не те. Не те, не те. Ні, це мені потрібно. Ось і діамантовий нагрудник. Ну, в принципі, можна вже йти в пекло. Ні, ну це все класно, але мені потрібна територія там, де пігліни, тому що я зможу з ними обмінятися. Ні-ні-ні-ні-ні-ні! Ні, будь ласка, ні-ні-ні-ні-ні! А! Мені терміново треба територія з піглінами. Звідси. Ось так. Приблизно 10 хвилин реального часу я обмінювався з піглінами товаром, і нарешті, нарешті вони мені дали те, що треба. І я вернувся з Енду. Все, що я достав, це тільки 7 перлин Енду. Це дуже сумно і в мене є незеритові слитки. Так, я почав далі ламати, і мені випадають незеритові слитки. Я надіюся, що мені палиці навіть випадуть ті, що треба для того, щоб попасти в мір Енду.
Тож я просто буду ламати. О! Золоте зачароване яблуко. Те, що треба. Але почекайте, я його не можу знайти. Не це. О! Зачароване яблуко. Так. Фух, мене вже гра провисає трішечки від цієї кількості речей. Ну, я вже знайшов те, що мені потрібно було. Це... Ні, ну сам портал я ще не знайшов, а ось він. Він десь має бути тут. Правда, я просто не часто проходжу в Майнкрафт, тому... Ну, ось я знайшов портал. Так. Що тут? Ну, тут нічого такого нема. Добре, що я можу з одного удару вбивати. Так, мало би... Ого, скільки. Мало би... Ну що, стрибаємо. Мені дуже сильно повезло, що в мене є таке кайло. Та, в принципі, цей датапак настільки топовий, що мені прям жесть як повезло. Ну що, погнали. Друга башня. Бем. Третя башня. Бем. О, я бачу, він дуже сильно хоче вмерти швидше, ніж треба. Четверта башня. Чи там яка? Четверта башня. Бем. Бем. Ця башня. Бем. І ось ця башня. А, не долітає. Так, і залишилася остання башня. Але треба... Як це запускати? А, я поняв. Тоді нам потрібно буде телепортуватися сюди. Так, акуратно. Це... А, 2,5 хп. Так. Тепер, ну що, тепер розважаємося тим, що ми будемо вбивати цього дракона. Ура! Є! Ми пройшли Майнкрафт. Нарешті, нарешті пройшло. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та чекайте нового відео. Па-па!